Ми читаємо всі ваші коментарі, але бачимо, що більшість з них часто повторюються. Тому вирішили в одному відео відповісти на всі ваші часто задаваємі запитання. Наша компанія відкрита для будь-яких напрямків. Ми відкриваємо для себе Малу Азію, так як нещодавно були в Азербайджані. Також їздимо по Європі та Україні. Ви часто задаєте запитання, де саме ми знаходимося. Наш офіс знаходиться в місті Києві, Борщагівка. Також запитують, чи беремо ми людей без досвіду. На жаль, ні. Досвід потрібен. Як казала раніше, ми шукаємо водіїв на категорію Б, С, С1 та СЕ. Також часто запитують, чи беремо ми жінок. Звичайно, так. Будемо дуже раді бачити жінок у нашій команді. Ще часто запитують, що саме ми перевозимо. Конкретно вантажу немає. Ми можемо перевезти як печиво, так і серверне обладнання. Ви часто нам пишете, як з нами зв'язатися. Зв'язатися дуже просто. Просто залиште свій номер телефону в коментарях, і з вами зв'яжеться наша HR. І найцікавіше питання щодо заробітної плати. Все залежить від вас, тому приходьте і будемо домовлятися.